Американська трагедія Теодора Драйзера. Частина третя. Злочин і падіння. Клайд вирішує позбутися Роберти, щоб не втратити шанс на шлюб з Сондрою. Він планує випадкове вбивство, запрошує Роберту на прогулянку човном до віддаленого озера Біг Бітерн. Там, у поодинці, він має втопити її, а сам вижити, щоб звинуватити щасливий випадок. Але в останній момент Клайд вагається, його совість прокидається, і він не вбиває її прямо. Роберта, налякана його дивною поведінкою, намагається втекти, хапається за весло. У боротьбі човен перевертається, і вона тоне. Клайд не рятує її, тікає, кинувши каяк і речовий доказ – футляр від камери. Поліція швидко знаходить тіло Роберти з ознаками вагітності та травмами. Клайда заарештовують, свідки бачили їх разом, листи Роберти компрометують його. Судовий процес стає сенсацією, преса називає це американською трагедією. Прокурори малюють Клайда як холоднокровного вбивцю, який жертвував коханої заради багатства. Захист апелює до його бідного походження і випадковості, але Клайд, нервовий і суперечливий на допитах, сам себе видає. Родина дядька відвертається, Сондра зникає. Навіть мати Клайда, приїжджаючи на підтримку, не може врятувати сина від вироку, смертної кари через електричний стілець. Роман закінчується стратою Клайда в тюрмі. У останні хвилини він хапається за релігію, шукаючи прощення, але Драйзер лишає читача з гірким присмаком. Трагедія неминуча, бо корениться в суспільстві, яке обіцяє успіх усім, але карає слабких. Американська трагедія – це гостра критика капіталізму, соціальної нерівності та оманливої ідеї успіху власними силами, що панувала в Америці 1920-х років. Драйзер показує Клайда не як злодія чи монстра, а радше як жертву середовища, у якому жадоба до статусу і багатства руйнує моральні орієнтири. Це дзеркало людських амбіцій, спокус і фатальних виборів, де одна помилкова мрія здатна зруйнувати не лише життя окремої людини, а й оголити хвороби всього суспільства.